Це відео про ліхтарик sc21 Pro. Ось цей ліхтарик, він реально компактний малюк в серії Sofirn. Це в порівнянні з іншими ліхтариками він майже вдвічі коротший і при тому він ще є вужчий. Тому що тут використовується акумулятор вужчий і коротший, звичайно. Формат акумулятора 16340, тобто 2 мм він вужчий, виходить, лише по самому акумулятору, ну і в цілому. Такий ліхтарик, є магніт зразу вмонтований, не потрібно докупляти, наприклад, як в 30 SK31 Pro раніше користувався цим ліхтариком, магніт був собі докупив. Вважаю, магніт у ліхтарику це потрібна річ. Ось в порівнянні з цим ліхтариком. Це 33S, SP33S і SK18. Також це досить компактний ліхтарик SK18. Ось тако. Дуже хороший ліхтарик. Проблема, що в ньому немає андуріл. Що тут, що тут немає андуріл, більш так упрощене керування. А для такого малюка андуріл це є дуже добре. Раніше були версії цього ліхтарика, просто називалися Sofirn SK21. Це був, по суті, це все саме керування було, що і на цих ліхтариках, таке упрощене. Тоді вони зробили прошку, додали андуріл, додали ще 100 люмен, принаймні написали, що 100 люмен більше. Раніше було 1000, зараз 1100 люмен. Акумулятор на 800 мА зарядне. Заряджається він звичайним зарядним Type-C, що дуже зручно. Зарядне таке хороше, воно центрально тут кріпиться і можна гарно відвернути зручно. Ось на 31-му так не вийде, кріпиться збоку і постійно тако вертається, трохи мішає. Ну, але в цілому це не дуже важливо. Ну, цей ліхтарик буде потрібно часто заряджати. Тут лише 800 мА. Але класний ліхтарик на кожен день. Просто кидаєш курточку і не відчуваєш, що ти з собою щось носиш. В комплекті кліпса, двохстороння, зручна, класна кліпса. У ліхтарику тут є місце для кліпси. Кабель Type-C довгий.
І ремішок. Шнурочок на руку з двома кільцями запасними. Ліхтарик розбирається тільки посередині, його можна розкрутити, задня частина не відкручується. Тобто кільця запасні два, а потрібно тільки одна. Тобто їх стане надовго. Получається, три кільця є в комплекті. Один на ліхтарику і два запасні. Ну і напевно все. Не знаю, що ще розказати про Anduril. Про Anduril в мене є відео, якщо комусь цікаво, як там все керувати тут. Багато всяких режимів. Я відео зняв про Anduril другої версії, а це перша. Ну, але більшість режимів тут повторюється по своїх, як їх включати і виключати. Ну, ось так.